Мене звати Наталія, я менеджер з продажів ZUBR в Україні. Ми хочемо познайомити вас із нашим новим продуктом – двожильним нагрівальним кабелем та матами для теплої підлоги. Слоган «ZUBR для професіоналів» на сто відсотків відображає характер нагрівального кабелю та матів ZUBR. Адже наша продукція надійна, високої якості, зручна в монтажі та повністю відповідає вимогам професійних монтажників. Кабелі та мати ZUBR виготовлені за нашими технічними умовами на сучасному спеціалізованому заводі в Європейському Союзі. Висока якість та надійна робота підкріплена багатоступінчатим контролем якості, європейськими сертифікатами та гарантією в двадцять п'ять років. Конструктивно сам провід нагрівального мату і кабелю майже не відрізняється. Відмінність тільки в матеріалі, з якого виготовлена зовнішня оболонка. В маті вона зроблена зі зшитого поліетилену ікс ел пі і товщиною нуль цілих сорок п'ять сотих міліметра, що робить діаметр кабелю мату меншим, але при цьому дозволяє витримувати високі температури. Серед конструктивних переваг кабелів і матів хочу виділити два шари ізоляції з фторетилпропілену та поліетилену високої щільності. Це також надійно захищає кабель під час монтажу. Окремо при виробництві ми приділили увагу надійності муфти. Трикутний ізолятор усередині забезпечує порядок розташування двох жил та екрану на своїх місцях, а термоусадка з шаром клею забезпечує захист муфти від вологи та корозії. Строго рівномірна зовнішня ізоляція по всій довжині кабелю. Це забезпечує однаковий прогрів та відсутність тонких місць, вразливих для пошкоджень. Тепер розглянемо різницю між кабелем ZUBR ді сі кабель та матом ZUBR ді сі Mat. Букви ді сі в назві розшифровуються як Dual Core, що означає двожильний. Почнемо з мату ZUBR. До комплекту з матом входять монтажна трубка довжиною два з половиною метри та інструкція. На звороті інструкції розміщено гарантійний сертифікат на двадцять п'ять років. На огляді у нас мат на п'ять метрів квадратних. Мати меншої площі комплектуються в менші за розміром коробки. Питома потужність всіх матів ZUBR сто шістдесят ват на метр квадратний. Нагрівальний мат призначений як додаткове опалення і найчастіше монтується під керамічну плитку, керамограніт або натуральний камінь. Головними перевагами мату перед кабелем є легкий монтаж та можливість укладати в плитковий клей. Це дуже зручно, коли вже немає можливості піднімати висоту підлоги. В маті нагрівальний кабель вже розкладений з рівномірним кроком в самоклеючій армуючій сітці зі скловолокна. Всі витки кабелю надійно закріплені скотчем високої міцності. Відстань між витками нагрівального кабелю на сітці складає дев'ять сантиметрів.
та забезпечує рівномірний комфортний нагрів. Тепер перейдемо до кабелю. На відміну від мату, нагрівальний кабель ZUBR в бухтах потребує більше навичок для монтажу. Серед плюсів його більша питома потужність і, відповідно, можливість використовувати не тільки як додаткове, а й як основне опалення. Питома потужність кабелю ZUBR складає сімнадцять ват на метр. Технічні характеристики кожної бухти окремо та площа, для якої вона підходить, вказані на коробці кабелі. До комплекту з кабелем також входить інструкція, на звороті якої розміщено гарантійний сертифікат на двадцять п'ять років. Кабелі ZUBR підходять для укладки під керамічну плитку, керамограніт та натуральний камінь, а також під спеціальний ламінат для теплої підлоги та вініловий ламінат. Допустимі потужність на метр квадратний та обмеження по температурі для використання під ламінат та вініл зазначені в інструкції. Хочу зауважити, що кабель обов'язково монтується в цементну стяжку. Це потрібно для уникнення теплової зебри та рівномірного розподілу тепла по підлозі. Цікавий факт – рецептори на ногах чутливіші, ніж на руках. Тому правильний підбір кроку та достатня висота стяжки вкрай важливі при плануванні теплої підлоги. Також до всього вище зазначеного хотіла б додати, що кабель і мати ZUBR мають клас ем один по стійкості до механічних пошкоджень та високий рівень вологозахищеності ай пі ікс сім. Отже, вибір між нагрівальним матом і кабелем залежить від ваших уподобань, конфігурації приміщень та цілей обігріву. Якщо ви плануєте обігрів неутепленого приміщення, наприклад, лоджії, то, звісно, краще обрати нагрівальний кабель. Також нагрівальний кабель відмінно підходить для приміщень складної конфігурації. Втім, якщо у вас немає можливості піднімати рівень підлоги або вам потрібен простий та швидкий монтаж, тут єдиним та кращим вибором буде нагрівальний мат ZUBR.
Купуй офіційний ZUBR в інтернет-магазині Кабель-ОК. Гарантія двадцять п'ять років.